Зимові сани почали готувати ще з літа. На найбільшому теплопостачальному підприємстві тривають активні роботи. На підготовку до опалювального сезону вже зараз витратили понад 5 мільйонів гривень. Львівтеплоенерго забезпечує теплом 75% міста. Це і житлові будинки, і медичні заклади, і освітні структури. Усюди певні тепловики, батареї будуть гарячими.
Ми зробили об'єми робіт, які, на превеликий жаль, не робилися останніми десятиліттями. Це стосовно надійності котлів. Ми можемо сьогодні спокійно, гарантовано отримувати гарячу воду, якщо, дай Бог, з лімітами буде все нормально, і отримувати тепло зимою, щоб наші батареї були теплі. Це системні планомірні роботи.
Усього на ТЕЦ-1 працює 12 парових котлів. Термін їх експлуатації – 25 років, уже перевищено втричі. Цього літа два котли капітально відремонтували. Відновили і підстанцію, пошкоджену під час минулорічного буревію.
5 мільйонів витратили на відкриту підстанцію, пішло порядка 800 тисяч. Ми туди закупляли і роз'єднувачі, закупляли, робили там грозозахист, відновлювали контур заземлення. Пішло 2,8 мільйона пішло на котел номер 6. Практично котел весь повністю помінений. Крім того, пішло порядка 700 тисяч на котел номер 7, який вже зараз є в роботі.
Аби тепло було у всіх домівках львів'ян, до роботи підготували і 85 малих теплоенергетичних об'єктів.
Той же шостий котел, який не мав дозволу на експлуатацію, заборона до експлуатації роз'єднувачів 110 кВт. Все це могло призвести, до непередбачуваних наслідків при роботі в опалювальний сезон. Зараз ми дещо підняли надійність, хоча ще до 1 жовтня є фронт робіт, але в цілому тільки позитивно і, власне, зроблені ті роботи, які були вкрай необхідні.
До цього часу на усіх об'єктах проведуть гідравлічні випробування.
Ми плануємо закінчити до 1 жовтня повністю, щоб ми вже після 1 жовтня не проводили робіт по тепломережах. Більше того, ми хочемо розпочати заповнення систем уже з 20 числа, щоб ми почали заповнення систем, щоб коли буде віддана команда на початок опалювального сезону, щоб системи були вже заповнені водою.
Як і звично, для сумлінних платників опалювальний сезон розпочнеться з 15 жовтня. А у 28 будинках батареї будуть холодними, допоки люди, що там живуть, не сплатять свої борги. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.